Ей, ти готовий до завдання? Так. От, ти зараз тримаєш камеру і йди наверх до мага. Ага. Введи для початку пароль, щоб зайти. Заходи. А ну це не чіпай! Добре, я й не хотів. Добрий день, чаклуне маг. Добрий день. Ти навіщо сюди прийшов? Ну, ви ж мене викликали. А, точно. З двісті років уже забув. Ти скинув посил, е, посилання для цього села, щоб вони виділи, що їх чекає. Так, сер, я скинув це. Добре. Ой, що ти якось, блін, що забув? А, точно! Всім привіт, з вами я, Влад. І сьогодні щось взагалі не сьогодні цей день. Щось мені чується, що ніби щось буде недобре. Але я не думаю. Певно, мені просто здається. Е, так, ой, я ж вам забув сказати. З того села мене все-таки вигнали зі моїм другим аккаунтом. А тепер я приїхав в друге село, і в принципі воно нормально. Я вам е, потім покажу його, так, е, подивимося, що у нас є в холодильнику. Ух, я ж закупився точно. Так, візьму я одну яєчню і буду собі м, їсти. М, як смачно. О, що це? Що мені хтось приїде? А, не важно, певно, якісь баги ігри. Так. Це що таке? Що це? Що це? Це, це, це динаміт? На моє село пішло! Що? Що? Де, де, де жителі? Де селянини? Де вони? Вони взагалі живі? Е, так, е, мер! Мер!
А, а що ти хочеш, Влад?
Ти бачиш, що там в небі?
Ні, а що?
Так подивись, подивись! Це, це, це що таке? Я сам не знаю, я тільки що встав, пішов і повернув, а там цей динаміт.
Я, я не знаю. А,
Стоп, що в мене там прийшло? А ну, а ну дай я подивимось, мер. Е, то голосове від якогось таємного, таємної людини.
Подивись, Влад.
Так, добре, так, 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 опа. Е, так, все, включаю.
Це я маг. Ха-ха-ха. Я поставив динаміт і він зірве ваше село. Ха-ха-ха-ха. Ви можете його врятувати. Це не вийде.
Житель, ти це бачив?
Так, так.
Прийдеться. Я знаю, хто це. Наше, наше село завжди приходив цей маг. Він не давав жити. І, і похоже, він знову прийшов. Треба прощатися. Ні, житель, я, я це зроблю, мер. Я піду і виграю того мага. Най буде знати своє місце. Я не знаю, чи ти дойдеш. Це дуже далеко. Не бійся, мер, я дойду. Можеш навіть не переживати. Удачі тобі. Але в мене нема що тобі їсти. Ну нічого, я думаю, що він слабкий і... і не виграє мене. Удачі тобі. Дякую, мер. Ах, скільки я вже брожу, я знайти не можу. Той тупий маг хоче зірвати, а в мене не ви... Стоп, стоп, що там таке? Ну, ну позачекайте. Ви теж бачите це? Там щось таке, а ну, так, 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 я зараз підійду. Так, треба акуратно. Це якась... А ну, зачекайте, я зараз. Е, так, так, так. Я, напевно, е, зараз тут добуду дерево на всякий випадок. Е, і зроблю собі меч дерев'яний. Так, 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 так. Швиденько, швиденько. Так. Ставимо е, верстак і робимо так сюди. Беремо сюди. Це дерево сюди і меч, так. Йдемо акуратно, бо там виглядає. Чекайте. Це, це ж логово, логово. Ви бачите, він, він е, отам, во, бачите його? Він отам, оцей маг. Ну я йому зараз, зараз, ой, зачекайте. Що це там таке? Ну, треба зблизити. Це ж, це охоронці, блін. І як мені йти? Так, в мене ідея. Е, я тоді зараз поговорю з ними, вони мене добре впустять. Е, так. Е, добрий день.
Е, посторонній!
Е, е, що? Сюди хід заборонено. Сюди не приходьте. Е, ти.
Ну, ну я... Ви не почули, я зараз почну стріляти. А, ні-ні-ні, не потрібно. Е, так, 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 так. Так, йдемо, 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 біжимо, бо зараз буде стріляти. А мені цього, цього не потрібно. Так, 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 так. А, тупе листя. Фух. Ви бачили? Мені потрібно якось туди пройти, але як? Стоп! У мене ідея. У мене, я ж можу попробувати зробити трохи дерева, зробити кайло. Можливо, в мене вийде і наваляти ось цьому бугаю. Ну, зараз йому. Ну, зараз. А, як я її наваляю? Точно. Я зараз кірку зроблю. Та-та-та-та-та, кайло. І я тоді точно до них зараз піду і, і просто розібруся. Так. Ось отам вони. Ось, ось там. Так, так, треба акуратно підкратися, щоб вони мене не побачили. Так, добре, добре. Е, ой, тут же камери. Так, я такий собі пропливаю, люблю купатися, то-то-то, то, то, то. Так. Ні, отак не піде. Потрібно підкоп, підкоп зробити. Так, щоб камера не побачила. Та-та, швидко, швидко! Та-та-та. Але, блін, я зараз під водою. Так, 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 вони мене не бачать. Я під водою. Опа! Все, вони тепер не бачать, бо я ось тут блок поставив. Так, добре. Далі можна буде попробувати. О, та-та-так, вони ламаються. Шикарно, так, так, так. Ого, це скриня? Що це? О! Ви бачите, що тут є? Капець, тут же є е, броня. Ну як, скажіть, я красивий? Ну так, добре, все, не буду відволікатися. Зараз треба йому наваляти. Так, так, так. Е, так, так. Так, все, йду, іду, йдемо. Так, так, так. От, ах ти! Ей! А, що? Що ти тут забув? Я зараз тебе б'ю. Ну попробуй. Так, блін, він безсмертний. Ага. Ну тоді я отак зроблю. Стій, що ти робиш? То, що треба було. На! О. Ух, я зірвав! Ей, ти що зробив? А тепер я тут все зірву. Так, так. Так, так, так. Тут тупі.
Во, так, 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 швидко, швидко, швидко. Охорона, тримайте його! Ні, цього не буде! Зірвеся! О, біжимо! О, так, о, біжимо! О, я розібрався з цим магом! О, так. Ну що ж, з вами був Влад. Всім па-па!